Вся слава Отцю, Сину і Святому Духові. Дух Святий – це третя особа триєдиного Бога. Дух Святий відроджує нас до нового життя, а найголовніше, Дух Святий – це доказ нашого спасіння і що наші імена записані у книзі життя. Так як це читаємо у Павла до Римлян, восьма глава, дев'ятий вірш. А коли хто не має Христового Духа, той не його. Амінь. Як же ж отримати Духа Святого? Святе Писання навчає нас, щоб отримати Духа Святого, кожній людині потрібно увірувати в Ісуса Христа, визначити свою гріховність перед Ним і засвідчити свою віру через святе водне хрещення. Також так, як це написано в Діяння святих апостолів, друга глава, тридцять восьмий вірш, прочитаю. А Петро до них каже: «Покайтеся, і нехай кожен охреститься із вас в ім'я Ісуса Христа на прощення гріхів, і дар Духа Святого ви приймете». Амінь. Найперше, що Христос сказав про хрещення Духа Святого, були такі слова, які написані в Євангелії від Івана, чотирнадцята глава, шістнадцятий, сімнадцятий вірш. «І я облагаю Отця, і Втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і у вас буде він». Амінь. На п'ятдесятий день після Воскресіння Ісуса Христа Бог послав на землю Духа Святого, третю особу Трійці, як і обіцяв Ісус своїм учням. Дух Святий зійшов на сто двадцять учнів Ісуса Христа, на апостолів і надав їм усім сили, мудрості і відваги звіщати святе Євангеліє від Єрусалиму аж до краю землі. І обітниця Святого Духа належить усім, хто приймає Господа у своє серце і слідує за ним. Це Божий дарунок, так як це говорить пророк Йоїль, також ті ж самі слова написані в Діяння святих апостолів, друга глава, з сімнадцятого по двадцятий вірш. Зачитаю. <clears throat> «І буде останніми днями, говорить Господь, виллю я духа свого на кожне тіло, і пророкуватимуть ваші сини і ваші доньки, і вашим старшим будуть снитися сни, юнаки ваші бачити будуть видіння, також на рабів та на невільних за тих днів виллю я духа свого». Амінь. Також Дух Святий – це, це ще й утішитель. Усім послідовникам Ісуса Христа, усім учням Ісуса Христа потрібен утішитель. Він нагадає слова Ісуса Христа, сповістить майбутнє, наставить на істину, також зміцнює нас. Дух Святий діє в нас, дає нам силу е, у служіння Господу нашому Ісусу Христу. Також Дух Святий дає нам е, впевненість у майбутньому, Також тоді, коли ми дійсно сумніваємося, коли людина у відчаї, Він змінює нас, робить дійсно бадьорими і радісними, сміливими. І якщо е, Син Божий був наповнений Духом Святим, також апостоли мали потребу у сповненні Духом Святим, то так і кожен із нас, учень Ісуса Христа, чи це просто може бути пастир, чи це може бути просто вчитель Біблії, чи проповідник, чи викладач недільної школи і так далі, повинен дбати про те, щоб мати оце велике небесне благословення хрещення Духом Святим. Через сповнення Духом Святим ми переживаємо правильність або виправдання в Ісусі Христі. Людина перебуває під тягарем гріха у самоосуді і самосудженні, а Дух Святий замість осудження дає праведність, замість життєвого смутку дає радість, замість тривоги дає мир. Дух Божий, живучи в нас, надихає чинити ту чи іншу справу. Прочитаємо також у Филип'янах другу главу, тринадцятий вірш. Бо то Бог викликає в нас хотіння і чин за доброю волею своєю. Тобто, дійсно, це все належить Богу. Бог пробуджує у нас ці почуття. Тому усім нам потрібен Дух Святий, адже, як написано в Євангелії від Івана три три, хто не народиться з води і Духа Святого, той Царства Божого не успадкує. Нехай Бог береже кожного, хто мене чує, і нехай буде Боже благословення над усім, над усіх нас.